Гей, здорово, люди. Короче, що короче, де ми? Секунду. Добрий день, добрий день. Малишка спить там. До нас в гості приїхала Маріна сестра Олександра Романівна. Привіт тобі, якщо ти дивишся. І ми вирішили приїхати, ну, ніби в гори. Це як їхати через Вигоду в сторону Мислівки. Піду трошечки познімаю. Я не думав знімати, але маленький репортажик. До речі, це тачка, гляньте. Ух. Не така класна, як наша, але вже. Дитячі майданчики. Саша налаштовує палку-копалку. Всім привіт, маленький репортаж. Вам тут подобається, мадам?
Подобається.
Подобається. Дітвора махає, робить. Робить свою справу. Сходи вже хтось розламав. Ріка Свіча у всій своїй красі. Пізно приїхали, бо Мирончик грав у футбол. Програли. Він в мене футболіст. Коротше, про що я? Вирішили на пару годин приїхати потусити. Гляньте, яка краса. І що, ми зараз посмажимо м'ясо, почне темніти і поїдемо. Ой. <laughs> Дозволю собі пару ковточків пивка. В чому прикол, є отакі шезлонги. Просто лягай собі, відпочивай, все безкоштовно. Люди смажать м'ясо. Діти граються на майданчиках. Ну, коротше, що тут, нема чого показувати вам. Вам вже кінець. Всі на мене дивляться, думають, що за блогер приїхав, що сталося? А це я, Кармазін Максим. Всім привіт. Хтось вже зламав. Не люди.
О, здрасте.
Ха-ха-ха. Здрасте, здрасте. Ще такий прикол. Стою, коротше, розпалюю вогонь. Підходить жінка, каже: "Мирончик, це ти?" Я думаю, не поняв, звідки його знають. А це, коротше, зустріли виховательку в садочку, де Мирон ходив. Супер. І сказала, що у нас дуже чемна дитина.
Позаду мене повний автобус дітей, які дивляться, як я знімаю. Якщо ви себе впізнали, лайкайте.
У меня есть палочка.
Жалко, Маша не може вийти з машини, мала не відпускає, пізно лягла. Кожен займається своєю справою. Подивись, що робить Олександра Романовна. <laughs> Ну що там? Марія, Марія виходить. Моє сонечко прокинулось. Он воно. Ти хто така? Привіт! Ти прокинулась?
Засидів.
Рибешечка моя.
А я?
А ти взагалі риба. Ти закрила? Не закрила. Кит, до речі, це млекопитаюче, як на українській мові? Ну, коротше, кит это оно.
Это оно?
Млекопитающее. Он не есть рыбой. Що? Де пішла? Де пішла? Давай ручку. Мама, вона з тобою.
Я курточку вдягну.
Короче. Дивись за нею, Маш, і шапку її одягни. Ого, вітерець піднявся не на шутку. Дітлахи внизу. Мирон! Обережно!
Он так красавчик відпустив, поклав і інше взяв.
Невеличкий перекус.
Угу. Огурчики вкусненькие.
Угу. Да. Тетя Маша висаджувала на балконі. Так, що тут у нас? Вже підходить жар, сонечко світить, гріє все чітко. Пошла жара. Хе-хе-ха-ха-ха. Чим займаєтесь?
Кушаем.
Не?
Їмо.
Їмо?
То сьогодні буде на апдейті в суботу.
Чистики.
В 22:00, в 21:00 чекаємо на свої приватці.
Нам заяц бежит.
Сестрички ржут. Тут м'ясо горить, вони ржут.
Мама.
Дівчата пішли фототись, лишили мене з малою. І Евелінка питає, а де тетя Саша? Любиш тетю Сашу?
Мамі.
Любиш маму?
Да.
Чи хочеш маму?
Я маму.
Зараз, зараз. Ти кушаєш пампушечку, сонечко моє. Ти зараз впадеш. Прийде твоя мама. Прям все не може. Минути не може без мами. Мама, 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 мама. Мі-мі-мі.
Ну дай мені вкусити. До речі, божих коровок, гляньте. 1 листопада. <laughs> Пампушечка. Кепочку не трогай мою, шикарно. Все, йду кликати своїх їсти шашлик. Він вже на підході. Любі друзі, їсти! Їсти!
Зніми мене! Зніми мене!
Їсти!
Ой, мені больно. Тато, зніми мене!
Їсти!
Моя м'ясо.
Всі голодні. Ось воно. О, о, о. О, о, о.
А я тут один буду.
О.
1, 2, 3. 2, 2, 3.
Та зачекай. Такий шашлик, що ж аж тече з нього.
Угу.
Райська насолода.
Ничего подобного. Ничего подобного.
Ти наїлась? Ти наїлась? Мама, да? А ми думаємо, в кого діти такі? Всі вже наїлись, всім вже погано. А воно повний рот, давай. Маріка. Сестричка її. 8, 8, 8, ти похер, блядь. Що, друзі, на цій чудовій ноті будемо заканчувати чи закінчувати. Поїли, все дуже смачно. Всі машуть пока-пока-пока. Мирончик.
Пока-пока!
Ми ще повернемось. Щасливо.